Уяви, 1000 років тому на берег Києва сходить кіт. І саме він змінює історію Київської Русі. А потім з'явились і візантійські коти. Монахи привозили їх у монастирі, бо ті охороняли книги й комори. Із Кавказу та Персії купці теж привозили пухнастих мишоловів. Тоді коти були майже як цінний інструмент.
Археологи знаходять їхні кістки в Києві та Переяславі. Коти точно жили поруч із людьми ще в 10-11 століттях. Вони швидко стали улюбленцями і охоронцями зерна, і домашніми оберегами. Кота навіть впускали першим у нову хату.
Тож київські коти – це нащадки справжніх мандрівників, які 1000 років тому прийшли до нас морями й караванами. І сьогодні кожен дворовий мурчик трохи варяг, трохи візантієць і 100% хранитель дому. Привіт! Я Лазар. Мої пращури, мабуть, з Візантії. Мене і моїх друзів можна знайти у притулку Елміра Міні Шелтер. Пошукай нас в соцмережах.